Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Друзі, червень місяць – це важливий місяць для того, щоб ми провели деякі заходи і в майбутньому отримали гарний урожай часнику, гарні голівки часнику. Тому що робимо у червні? По-перше, забезпечуємо гарний полив для нашого часнику. Один-два рази на тиждень стабільно, тим більше, якщо погода у вас посушлива, спекотна, обов'язково. Але в той же час контролюємо ґрунт. Якщо ґрунт занадто вологий, зайвий раз не поливаємо для того, щоб голівки часнику не загнивали. Обов'язково трішки спушуємо ґрунт для того, щоб кірка земляна не утворювалась і е, коріння часничку, скажімо так, дихало. Це також важливо. Якщо є бур'яни, також їх прополюємо. Бур'яни нам не потрібні. Стрілки. Стрілки часнику це також прибираємо. Чому? Тому що стрілка – це квітконос часнику. Якщо ви її залишаєте, то часник частинку своєї енергії поживних речовин дає на голівку, а частину дає на цей квітконос, для того, щоб він визрівав. І відповідно ми отримуємо вже не е, дрібну, таку, знаєте, маленьку голівку. Тому стрілку ми прибираємо, ви її обламуєте або зрізаєте, як тільки вона починає скручуватись. Я, це мій особистий досвід, як правило, залишаю сантиметрів п'ять цієї стрілки, все інше зрізаю. Ось. І не потрібно її виривати із стебла часнику. Чому? Тому що тоді там утворюється пустота, потрапляє вода, все таке інше, і знову ж таки можуть бути ті самі загнивання. Цього робити не потрібно. Якщо залишати занадто довгу стрілку, а зривати тільки саму шапочку цього квітконоса, то також вона буде дерев'яніти, забирати якусь частинку енергії, і голівка знову ж таки не буде отримувати всіх необхідних мікро- і макроелементів для свого росту. Тому я залишаю десь сантиметрів п'ять. Бонусом цих стрілок є те, що вони смачні у приготуванні. Їх можна смажити, тушкувати, додавати до якихось страв. Вони мають такий ніжний, пікантний смак чесничку. Я думаю, якщо ви ще такого не куштували, спробуйте. В інтернеті дуже багато на цю тему різних цікавих рецептів. Ось бачите, дуже смачні вони виходять. І ще один агрозахід – це обов'язкове підживлення. Особисто я проведу ще як мінімум два підживлення часнику у червні місяці. Я використовую добриво компанії Мастер водорозчинне. Ви не обов'язково саме Мастер. Їх дуже багато різних варіантів в магазинах, в інтернеті. Дивіться, обирайте. У мене формула три одинадцять тридцять вісім. Більш робимо, скажімо так, посил на калій, для того, щоб гарно формувалася голівка. Ось і все. Як бачите, дуже прості агрозаходи, полив, розпушування ґрунту, прибирання бур'янів, прибираємо стрілки обов'язково. Ось все це робиться дуже легко. Бачите, вона починає скручуватись, і ми її просто або відламуємо, або зрізаємо, кому як зручно. І обов'язково проводимо підживлення. Яким добривом обирайте самі, їх дуже багато. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео, друзі, було для вас цікаве. Якщо так, підпишіться на канал, це дуже важливо для каналу. Коментуйте, пишіть якісь цікаві свої коменти з приводу цього, а також Ставте подобайку, якщо відео для вас було цікавим. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!